Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо гуляти в Roblox, і почав я, собственно, відео на дуже необичної такої ноті. Зразу в ігрі. І як ви поняли, сьогодні ми будемо гуляти у гонки. Продовження. Хто бачив минулу серію, так той знає, що в минулій серії ми купили Порша і мотоцикла. Ну, отакі во діла. Сьогодні я постараюся ще якось ще на якусь машину насобирати. І сьогодні, я не знаю, сьогодні, наверно, у нас буде прикольний деньок. Ну, собственно, і я хочу купити собі нову машину. Хочу вже поміняти цього Порша, но його оставить, бо він там по одним нюансам дуже сильно підходить. О, а що це? А Ф К? Це типа А Ф К стоять можна? Да. А, прикинь, типа ти отак стоїш А Ф К, отак стоїш собі, чи сидиш А Ф К і кайфуєш. І ще пишеться, типа, время, скільки ще можна АФКшить. То есть сюда по времени можна АФК. Чуваки, будемо куплять. Давайте. Типа дві тисячі. Може, хтось скаже, на що ти це купив, типа машинка ж не дуже прикольна. Ну, все равно хай буде, лишнє не буде. О, прикольний джип, кстати. Ну, давайте придивлятися нову машинку. Вообще оцей Порш можна. Чи оцю машинку. Ну, мені треба, щоб були максималки, тож нормально. Ну, давайте определяться з вибором. Ні. Ага. Тут машини зовсім по-разному коштують, но у їх скорость в деяких неймовірна. Ось оця машина, наприклад, буде їхати триста сорок. Ну, запомнили, що та машина скільки їде.
Ну, я не знаю, мені, напевно, треба якусь таку аудюху. Отаку, напевно, машинку треба придивлятися. Ну, давай отак тест-драйв. Так, що це вообще за машина? А ну. Не, дрифт. Заметно, що це дрифт. Не, так что, можно прямо сейчас поменять? Прямо сейчас можно цю тачечку поменять. Даже бабки останутся. Но треба подумать. Хоча що тут задумать? Купляємо. Та ні. Ну, ця машина їде триста сорок сім, а ця триста сорок шість. Не, оця, то есть, Porsche побыстрей. А знаєте, оця машина быстрей. Ну ось, о, давайте отак. Ми ща продаємо Porsche. Тільки знаєте, що нам треба? Коли ви продаєте машину, не забувайте отак делать. Беріть оцю машину, яку ви хочете продати, і ось сюди заїжджайте. Ось сюди гортаєте і все саме хуже ставите. Типа, щоб е, тоді на другу машину, яку ви купите, поставити ці самі запчасті. Все. Ось все. Я ці запчасті продав. Тьфу, ти продав, оставив, і тепер я сміло можу продати свого Порша. Все. Я продав свого Порша. І можна брати авто друге. Ось. Все. І тепер я в плюсі, походу. О, ні, ось все, вообще бомба. Да, все. Я купляю цю машину, і ця машина, повірте, в мене надовго залишиться. Поки я на їй багато бабла не насобираю, так я її не продам. Ну, ще мені її треба трохи протюнити. Цвет у її і так вкусний. І вона ще й, походу, прокачана. Да, вона трохи прокачана. Там було турбіна стояла. Все.
Ось тепер точно, точно, точно машинка жорстка. Мы полетели ей э, тестировать. Вона лучше. Ох, хто там що хоче? Сюда? По всьому городу? А, ща ми чисто на одинакових тачках. Ща надежда. Ща суть у водителях і у прокатці авто. У мене прокачаніше. Я, значить, быстрее його проїду. У нас машина одинакові. Він, наверное, теж побачив, що машина та не дуже і даже й дорогенька, зато мощна дуже. І чувак, наверное, купив. Наверно, на цій машині, поки ми не насобираємо чотириста тисяч, я її не продам, чесно кажу. Вона реально хороша. Це ще я без турбо. Якщо отак турбо влупить, так о, вона вообще жорстко. Ну я не знаю, чи це дріфт машина, оце я прочитав. Дріфт. То есть, если ви будете гуляти в цю ігру, так просто беріть оцю машину, повірте, вона хороша. Може, вам не понравиться, но на її ви насобираєте на машину, яку ви хочете, і продасте. Я просто дивлюся по максималкам автомобіля. Кстати, мене обогнали. Забув сказати, що мене обогнав той, той цей игрок. Ну нічого, я тебе дожену. Там це просто мене игра подвела, вона реально мене подвела жорстко. А чого я тоді ще буду дрифт использовать? Интересно, игры буде приятно, коли я буду дрифт использовать. А если я сюда читы скачаю? Так ігри точно не буде приятно, коли в мене чити стоять будуть. Ну, блін, той, той тип уже закончив. Ладно. Що ще даже хоч? А він тепнувся. А з ким я буду? Ні, я сам не хочу. Ну, ось о, перші гроші. Я предлагаю на ці перші гроші щось зробити. Ну, а це. А скільки ця машинка вообще їде?
І прикинь, дріфт. Ви таке колись бачили? От ви хотіли б отак, отак покататися? Ладно. Я це вже один раз в Майнкрафті показував. А ра-та-та-та-та-та-та. Шу. О, новий баг ігри, дивіться. Отак. Блін, не вийшло. Вау! О, це що? тридцять дві тисячі. Сложной, сложная. Сложность сложная. Кстати, я сам гуляю. То есть я тридцять дві тисячі получу. Ну. А, так ще й тут даже не обов'язково, оказується, попадать. Що я нажав? Я щось случайно тільки що нажав. Ладно. Те що.